Доброго вечора! В ефірі програма DobroNews. З вами Анастасія. Сьогодні розкажемо про таке. У Дніпрі при будівництві дороги знайшли рештки мамонта. У Раді готують закон про обов'язкову вакцинацію, а вчені передбачають новий кінець світу. Про все це розкажемо детальніше у нашому випуску. А зараз з вами на прямому зв'язку наш журналіст Ангеліна. І вона нам розкаже про будівництво зупинок у Дніпрі. Ангеліна.
Доброго вечора, студія. Зараз я знаходжуся на житловому масиві Тополь-2. Саме тут через 2 місяці з'являться перші спецзупинки. Як ми бачимо, будівництво вже почалося. Під час повітряної тривоги тут зможуть сховатися понад 40 людей. Також ці зупинки можна буде використовувати за призначенням. Студія.
Дякую, Ангеліна. З вами були новини DobroNews. До нових зустрічей.